Ремонт завершено. Чекаємо офіційного відкриття. Дорогу Р шістдесят вісім на ділянці від Талалаївки Ніжинського району до Ічні тепер не впізнати. Жодних латок чи колій. Дорога стала ширшою, а відтак є можливість для маневру автівок. Р шістдесят вісім – це один з об'єктів, які дорожники відремонтували в цьому році.
У нас було виділено сто сімдесят чотири мільйона е, гривень на поточний ремонт. Це було у нас основних шість об'єктів. На даний момент у нас на чотирьох об'єктах завершено повністю. У нас залишилось незавершені два об'єкта. Перший об'єкт – це мост е, Рома, Новгород-Сіверський район. Е, Але там невеличка сума, е, там три мільйона е, коштів. Е, Роботи зараз проводяться. Другий участок е, поточного ремонту – це у нас дорога М нуль один. Значить, до кінця місяця підрядник обіцяє вийти, там залишилось не так багато, вісім з половиною кілометрів.
Ремонт на ділянках дороги М нуль один робили за технологією гарячого реміксу, яка дозволяє вести роботи і в холодну пору року. Тому дорожники обіцяють якість і завершення робіт максимум до початку жовтня. Далі продовження ремонту доріг області. Володимир Гузема розповідає, чекають на додаткове фінансування і одразу готові оновлювати другу ділянку Р шістдесят вісім від Ічні до Тростянця.
Укравтодор вже сюди виділяє на другий участок в цьому році гроші, частково. Ми зараз говоримо про те, щоб їх убідити, щоб вони виділили повністю, щоб ми закінчили е, другу ділянку. На третю ділянку будемо просити на наступний рік.
Серед амбітних планів на дві тисячі сімнадцятий рік – ремонт автошляху Р шістдесят сім Чернігів-Прилуки-Пирятин. Дорога, побудована ще у шістдесятих роках минулого сторіччя, зачекалася на оновлення. І паралельно з плануванням підготовка до зими. На даний момент заготовлено близько сімдесяти трьох відсотків ґрунту та сорок три відсотки солі.
Така ж сама ситуація по машиномеханізму. У нас е, в облавтодорі, в нашій генеральній підрядній організації, є е, близько двохсот вісімдесяти е, механізмів, які застосовуються в зимовому утриманні. Це грейдера, це е, піскорозкидачі, це трактора. Е, Відсотків біля вісімдесяти техніки це відремонтовано. Зараз планується просто дозакупка таких е, елементарних речей, як акумулятори, резина. Е, Тобто все у нас е, на бойовому посту, ми готові.
Техніка є, але востаннє обнову закупали ще у дві тисячі сьомому році. Машини працюють по сорок років, тож і доводиться їх постійно ремонтувати, аби коли прийде великий сніг, люди не опинилися заблокованими на дорозі. Стан самих доріг на початок осені досить непоганий. Берегли дорогу, бо працювали пересувні вагові комплекси. Дорожники у співпраці з превентивною службою стежили за тим, аби багатотонні фури не псували дорожні покриття в спекотні дні. Ці ж ямки, які утворювалися, вчасно виявляли і латали.